Привіт усім! З вами канал Сама Варила. Сьогодні ми готуємо бастурму, в'ялене сушене м'ясо. Ідеальний варіант закуски або як доповнення до сніданку, можливо, як перекус. Ми беремо дві філешки курки, усуваємо все зайве, ретельно миємо, додаємо одну столову ложку соєвого соусу і щедро усипаємо сіллю. Обвалюємо все м'ясо в солі і залишаємо так на одну добу в холодильнику. Ось подивіться, скільки рідини вийшло. Ми її зливаємо, миємо наше м'ясо, якщо потрібно, то вимочуємо навіть, залишаємо у рідині на певний час. Далі ми за допомогою паперових рушників забираємо зайву вологу, можна навіть завернути паперовий рушник і залишити під грузом на деякий час. Це ефективно видалить зайву вологу. Коли м'ясо стане геть сухеньке, можна змішати наші улюблені спеції, а можна й засушити вже так. Я взяла сухий часник, паприку копчену і італійські трави. Все змішала і виваляла в цій суміші наше м'ясо. Далі я взяла тарілку, застелила паперовим рушником і виклала наше м'яско. Я сушила в холодильнику, завжди так робила. На вулиці якось мені стрьомно, якщо чесно. Що дванадцять годин ви маєте його перевертати, але що двадцять чотири години точно. І за потреби міняйте рушнички. Подивіться, яка краса у нас отрималась. Я тримала своє м'ясо сім днів. Дуже ароматне, смачне, воно просто ідеальне. Обов'язково спробуйте і не забудьте написати про свої враження в коментарях. Нехай смакує! До нових зустрічей!